Не перший рік волонтерськими справами займається загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер два Горішньоплавнівської міської ради. Дитячі серця наповнені любов'ю. Педагоги, учні та їхні батьки допомагають тим людям, які потрапляють у складні життєві ситуації, і навіть тваринам теж допомагають. А з початком війни цей великий колектив долучився до волонтерського руху на допомогу Збройним силам України. І своїми добрими справами наближають час до перемоги. Про те, як займаються волонтерством у загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер два Горішньоплавнівської міської ради, ми сьогодні почуємо від гості студії Олександри Пилипенко, педагога-організатора цього навчального закладу.
Вітаю. Розпочну, мабуть, з того, що слово «волонтер» є не новим для нашого закладу. Так, воно є важливим для кожного в ЗОШ номер два. Діти й дорослі беруть активну участь у волонтерській справі вже досить давно. Ми маємо традиційні заходи, якими, можна так сказати, живе наш заклад. Одним з таких традиційних є благодійний ярмарок, який ми проводимо до Дня Святого Валентина. Щороку в переддень він відбувається в нашій школі. Дорослі та діти, учні, вчителі та батьки активно готуються до цього ярмарку, випікають солодощі, виготовляють сувеніри, обереги, різні креативні речі, які згодом розпродають безпосередньо в день ярмарку. Виручені кошти ми вже також за доброю традицією передаємо у формі смаколиків, канцтоварів чи інших необхідних речей до товариства дітей-інвалідів «Ніжність» нашого міста. Цей напрямок волонтерства виховує в дітей почуття підтримки, єдності і вчить рівності між людьми. Іншим напрямком волонтерства нашого закладу є допомога тваринам. Діти дуже охоче збирають корм для безпритульних тварин, потім передають їх до притулків чи ветеринарних клінік. І це посилює в дітей любов до їхніх домашніх улюбленців, а також виховує відповідальність, добро і гуманність. Дуже теплим і світлим прикладом наступного напрямку волонтерської роботи є благодійні концерти. Учні дуже радо завжди відгукуються на втілення цього напрямку, так, на створення цих концертів. Цьогоріч один з таких заходів припав на весняний тиждень добра дві тисячі двадцять третього року. Метою цього весняного тижня є спільна реалізація численних добровільних корисних справ для тих, хто їх потребує.
Цей тиждень є традиційним заходом громадсько активних шкіл не лише України, а й інших країн світу. Цьогоріч благодійний концерт ми організовували для літніх людей, які обслуговуються в територіальному центрі «Калина» нашого міста. По завершенню концерту на гостей чекав солодкий стіл з чашечкою чаю і приємними розмовами в дружньому колі. Безпосередньо в реаліях сьогодення волонтерство стало поруч з головними напрямками діяльності всіх освітніх закладів, не тільки нашого міста, а й цілої країни. І наша школа не є виключенням також. З початку воєнних дій в зоні антитерористичної операції, а далі із моменту повномасштабного вторгнення, волонтерський загін «Опора ЗОШ номер два» постійно організовує різноманітні акції не лише на підтримку Збройних сил України, а й для внутрішньо переміщених осіб нашого міста. Протягом минулого року однією з таких акцій було пошиття подушок для внутрішньо переміщених осіб. Учнівський актив нашого закладу відшив більше тридцяти подушок. Частинку з них ми віднесли до гуманітарного центру допомоги нашого міста, а частинку роздали вже тепер учням нашої школи, які вимушені були покинути свої рідні міста та школи в зв'язку з війною. Перша партія подушок була відшита з махрових полотенець і наповнена також махровою тканиною. Інколи ми купували готові напірники, але більшу частину матеріалів приносили вчителі та учні нашої школи. Ми вдячні також небайдужій жительці нашого міста Вікторії Кульпі, яка подарувала нам цілий мішок синтепону, і ми змогли наповнити ним велику кількість подушок. З першого вересня цього навчального року, коли учні змогли повернутися на очне навчання, то, відповідно, збільшилася кількість акцій на підтримку Зе Се У. За ініціативою Національного банку України школа мала гарну нагоду для збору коштів, долучившись до акції «Смілива гривня». А зі зміною погодних умов, з настанням похолодання, було вирішено підтримати воїнів теплими речами. І ми організували акцію «Дякуємо захисникам та захисницям України», метою якої був збір шкарпеток, рукавиць для захисників. Проявивши ініціативу, учні клали в скриньку не лише шкарпетки і рукавички, а і балаклави, і шарфи. І обов'язково також свої малюночки, наповнені теплотою, словами вдячності і підтримки. Якщо говорити про дитячі малюнки, то можна говорити, що це взагалі безперервний процес. Адже щоб ми не відправляли на передову чи е, частинам, які знаходяться на ротації зараз, ми завжди додаємо туди дитячої любові у формі цих малюночків, листів, янголів-оберегів, ляльок-мотанок, які ми дуже часто виготовляємо на шкільних майстер-класах. Навіть серця Валентинки з Дня Святого Миколая чи цілий ланцюг єдності після Дня Соборності України. Все це є постійною поштою, постійною підтримкою від ЗОШ номер два.
Доправляти ці посилки добра адресантам нам допомагають волонтери з села Салівки. І дуже часто вчителі і інші працівники школи, чиї рідні зараз боронять кордони нашої держави і знаходяться зараз на передовій. Однією з таких благодійних посилок для захисників на запрошення штабу волонтерів нашого міста була посилка від першого А-класу. Вони збирали варення для Зе Се У. Дітки не лише наповнили свої баночки смачним та корисним, а й прикрасили кожну з них малюночками, побажаннями і словами вдячності для наших захисників. Також не лишаються осторонь волонтерської справи школи і випускники нашого закладу. Минулого року Олена Ольховська передала з-за кордону для школи ноутбуки, які ми передали, подарували внутрішньо переміщеним діткам, які навчаються в нашій школі, для того, аби вони могли ем, безперервно так повноцінно навчатися в умовах дистанційного навчання. Ем, наостанок, мабуть, хотілося б додати, що коли ти щось робиш, а не сидиш на місці, гортаючи стрічки соціальних мереж з сумними новинами в інтернеті, а навпаки, займаєшся роботою, мабуть, якій в мирний час ніколи би й не приділив би своєї уваги, то це не просто відволікає від негативних думок, а просто піднімає настрій і, більше того, зміцнює віру і надію. Віру нашу в те, що обов'язково наша перемога настане. І е, також волонтерство є дуже гарним прикладом для дітей, адже якщо діти будуть бачити приклад дорослих і долучатися до волонтерської справи, то вони будуть рости добрими, милосердними, готовими прийти на допомогу свідомими громадянинами своєї держави. І ми маленькими кроками, кожен на своєму фронті, наближаємо нашу перемогу.
Приємно це чути і бажаємо, Олександру Володимирівну, щоб скарбничка добрих справ і надалі поповнювалася у вашій школі. А ми нагадуємо, шановні, сьогодні в гостях Кварцит еф ем була педагог-організатор загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два Горішньоплавнівської міської ради Олександра Пилипенко.